Вони є, то ти що, тільки няню просили.
Підвіз мене папа туди, то я йшла, ну такі гарні Дітки, Боже.
Тільки няню.
Вдівані гарно. І в білих платтях, і в вишиванках, голубі рубочки, такі ці діти, як лялючки. Саме вперед видно техніку чи що.
Ми та єднанні наша сила. Це вічно пам'ятати треба нам. Наш ключ віків додому несу сила, бо слові нині ми в країні храм. Нам світить сонця, золотистий сонях, не буде зупинку нам ніде. На чесних і на дружніх долонях несем добро ми у прийдешній день. Ми свято вірим у могутність народу, в його невтомну силу молоду, та хай серед нас від роду й до роду в душі не в'яне українства дух. Перед лукавством ми не гнемо спину і правдою закриємо світлий рог. Лиш той, хто хоче щастя Україні, назватись може словом патріот. Привітаємо учасників антитерористичної операції в Україні, на сході України. Оплески, будь ласка! У дружній колі не буває тісно, і усмішка усім нам до лиця. Хай наш рушник і наймиліша пісня поєднує і долі, і серця. Хай друзі нас обходять злі негоди, а проростають зерна доброти. Немає вищої для нас всіх нагороди громадою об'єднаною по життю йти. Рушник єдності Іллінецької міської громади. Рушник єдності село Василівка. Оплески, будь ласка, привітаємо! Рушник єдності село Жорнище. Село Жадани, будь ласка, оплески.
Село Павлівка. Село Жорлище. Село Пархомівка, Криніка і Якубівська громада. Село Золотий Сорока. Єдина громада наша, Іллінецька.
Зробив цей парад. Цих громад.
Які дітки маленькі йдуть.
Це пролісок іде, це наш пролісок.
Вони манюнькі. І вони манюнькі.
Ідуть майбутні жителі, громадяни України, а нині вихованці дитячих садочків. Оплески, будь ласка!
Ой, які манють. Мантюби маленькі йдуть. Мали пустити.
Ми на першому, малий йшов перший клас Віті, та й запустили такі дуже багато пузирів. Так високо, високо таке чуть летять.
Да, там багато. Всі дітки пускали.
Наші друзі.
Хочеш стати?
Ручку дай мені.
Несуть послання царю.
Не знаю, так.